Друзі, привіт! Маю чудовий рецепт салату зі свіжих огірків. Готується він дуже просто, дуже швидко, такий цікавий оригінальний спосіб і виходить дуже смачно. Якщо вам і вашим рідним набридли банальні салати з огірків, обов'язково спробуйте цей рецепт. Огірки зі шкіркою добре миємо, розрізаємо навпіл, а тоді нарізаємо ось такими грубими брусочками. І складаємо їх у щільний пакет. Далі дрібненько нарізаємо зелену цибульку і додаємо до огірків. Додаємо також насіння кунжуту, червоний перець, сіль, соєвий соус та оцет або лимонний сік. Також додаємо вичавлений часник і трішечки цукру. Пакет міцно закриваємо і перемішуємо це все разом. Залишаємо так ці огірочки в пакеті щонайменше на тридцять хвилин у холодильнику. Вони добре маринуються і це відбувається дуже швидко, тому одразу можемо насолоджуватись. Також зберігаємо ці огірочки в пакеті в холодильнику. Чим довше вони стоять, тим смачнішими виходять. Це дуже простий, але дуже класний рецепт. Обов'язково спробуйте.